На Буковині наразі є близько двох тисяч вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це і для евакуйованих людей із міст, які затопило внаслідок російського підриву дамби Каховської ГЕС. У Чернівцях та області на випередження готують резервні місця для постраждалих. За словами міського голови Чернівців Романа Клічука, наразі влада міста тримає зв'язок із Херсоном. Також вирішується питання щодо передачі продуктів та речей першої потреби.
В даний момент ми просто беремо, ну, список це того, що їм потрібно. Тому що, можливо, ту питну воду простіше її привезти, ну, до десь із областей, які ближче знаходяться. Ну, зараз воно вирішується в телефонному режимі. Бо, бо, бо в принципі, звернулися міста всі, які є в країні, всі, всі, всі області, і вони вирішують, то просто яка область що привезе, що в кого є, як це зробити якомога швидше. А там перелік, та там величезний, так само є запити на чов, на човни.